Жінка народжує життя. В буквальному сенсі жінка – це ну, прямий, прямий, ніякий не посередник там в вигляді священнослужителя чи якихось костюмчиків, чи якихось регалій, провідник між світами, а в буквальному сенсі роль, яка, яку не потрібно заслуговувати, в, як, в якій народжуєшся, і коли народжуєшся, да, от в жіночому тілі з певним рівнем свідомості, бо свідомість постійно про-, проходить акти розширення, масштабування від втілення до втілення, то в певній, в певний момент народжується жінка з пробудженою свідомістю, і, і це про все. Це відразу про системну роль, це про роль берегині в своєму роду. Це відразу про дуже високий рівень чуттєвості е, тілесної, але при цьому і високий рівень маніпуляцій тілом, якщо свідомість не, не осознається, да, не усвідомлюється, якщо особистість не зустрілась з м, наставниками, які можуть відмити з кукуні, назвемо в першу чергу саме так, <laughs> всі, повторюся ще раз, ілюзії про, про розділення, і взагалі всі ілюзії.